Вітаю! Я Нікітчук Катерина, джура рою «Оберіг» Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь у обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях до медичної підготовка. Переходжу до теоретичних запитань.
Перше запитання. При яких травмах використовують пов'язку Вельпо?
Пов'язку Вельпо використовують, використовують при консервативному і післяопераційному лікуванні переломів голівки плечової частини та переломах лопатки, при зміщенні плеча неповному вивиху, пошкодженню м'язів плечового поясу, сильному болю у плечових зв'язках та пошкодженні м'яких тканин руки та плеча.
Друге запитання. На яку ділянку накладається дана пов'язка?
Пов'язка Вельпо накладається на плече та передпліччя пошкодженої руки та фіксує його до тулуба.
Чим відрізняється пов'язка Вельпо від пов'язки Дезо?
При накладанні пов'язки Вельпо лікоть згинається під гострим кутом сорок п'ять градусів та кисть пошкодженої руки знаходиться на плечі непошкодженої руки. А при накладанні пов'язки Дезо рука фіксується під прямим кутом та притягується таким чином до тулуба. Вона використовується при переломах ключиці. Переходжу до практичного завдання. Я буду вам накладати пов'язку Вельпо. Чи даєте ви свою згоду?
Так.
Перед накладанням кладемо тугий валик в пахову западину та ложимо руку на плече непостраждалої руки. В такому положенні фіксуємо руку декількома обертами. Розмотувати бинт розпочинаємо від пошкодженої руки до непошкодженої. Кожен оберт вертикальний повинен бути е, сходитись до е, середини, щоб добре.
Для надійної, надійної фіксації достатньо трьох-чотирьох обертів, а якщо ви не впевнені, можна робити до семи обертів. Навик завершено.